Тож, друзі, продовжуємо. Як я казав, давайте останнє відео, ми його зробили третім, щоб все ж таки було легше дивитися. В цьому відео ми поговоримо про використання пікселя. Да? Ну, ми, в принципі, вже проговорили з вами деякі речі, зараз ми це повторимо. І подивимося, як це нам взагалі запускати на прикладі того самого квіза, як це взагалі працює. Тож, ми проговорили так, що піксель – це у нас такий скрипт, який ставиться на сайт і збирає потрібну нам інформацію. Він збирає потрібну інформацію раз, тобто аналітика фактично. І по-друге, це оптимізація реклами на потрібні нам події. В даному випадку це, наприклад, відправка форми, сторінка подяки тощо. Пам'ятаєте, ми в тому відео з вами поставили ідентифікатор пікселя. Давайте ще раз перейдемо, заходимо в наш рекламний кабінет. Тобто ми створювали піксель, і в більшості сервісів, знов таки, да, буду відсилатися к метапікселю по такому ж самому принципу, нам потрібен не весь код всього пікселя, а саме ідентифікатор, да, тобто це ідентифікатор, який ми копіюємо і вставляємо там, в даному випадку ось тут в квізах. Але знов таки більшість там сучасних платформ, конструкторів сайтів, сервісів, подібних сервісів по квізам, да, вони, як правило, просять ввести тільки ідентифікатор, тому що ось цей код, який генерується весь по пікселю, да, той, який був в другому відео, він вже збережений під самим капотом там конкретного сервісу, а так як відмінність тільки в ідентифікаторі, то, ну, логічно просити у юзера тільки ідентифікатор, щоб він кожен раз не вставляв той весь код, не плутався в ньому тощо. Тому, як правило, ви будете працювати саме з цим ідентифікатором. Так, окей, давайте перейдемо в сам цей піксель. Давайте подивимося, що він вже протягнув події, які ми з вами створювали. Тобто, да, питання 2, питання 3. Коротше, події він всі протягнув. Да, Open Page, тобто, в принципі, все окей, можемо його використовувати. Нагадаю, що ми тестували через тест події, генеруємо QR-код, переходимо, відкривається цей лінк прямо в вашому мобільному тіктоці. І таким чином, якби ви бачите, як буде TikTok реагувати на певні якісь ваші поведінкові фактори під час взаємодії з вашим сайтом. І ви таким чином будете чітко розуміти, що окей, там ось ця подія для мене є ключовою, вона створюється правильно, в потрібному там таймінгу місці, і я можу на це оптимізуватися. Маю надію, друзі, тут зрозуміло. Знов таки, насправді тема TikTok, вона не така маленька, як може здатися, тому що, ну, там, ті, хто працює з Meta Ads, ну, напевно, з цим все знайоме, сприймається простіше, але там для людей, які, можливо, не так часто працювали з Meta Ads, це виглядає трохи страшніше. І по-хорошому, знов-таки, да, це такий повноцінний курс, де ми поговорили б і про там Дірект, і про каталог, і про якісь там певні нюанси. Але знов-таки там в форматі двох-трьох відео, ну, на жаль, я вам не зможу донести всі можливості і все про все, але постараюся, да, все ж таки ключові моменти донести. Маю надію, в мене виходить, друзі.
Так, окей. Тож, ми все протестили, все створюється. Знов таки нагадаю, що є Pixel Helper TikTok, коли ви його ставите на сайт і дивитесь, да, ось така штука, вона безкоштовна для будь-якого браузера. Інсталюєте і перевіряєте, чи все коректно працює. Так, окей. Окей. Тобто ми це зробили, ідентифікатор поставили. В цілому, друзі, по сервісу квізі, про який я говорив, сервіс SQuiz, це, друзі, наш сервіс. Тобто ми є його розробником. Зрозуміло, що в нього є одна задача – це lead gen. Тому, в принципі, ми про нього згадуємо, тому що він якраз для цього підходить. І в тому числі тому, що в нього є інтеграція з Tik Tok Ads. Ну, так як ми його розробники, маркетологи фактично, було дивно, якщо б ми це не подумали про це. Тому маю надію, що теж ви, друзі, будете це використовувати. Тут насправді дуже багато різних можливостей. Да? Ви тут можете знов-таки обрати готовий шаблон, його інсталювати, там замінити ті питання, які вам потрібні, і одразу використовувати його в роботі, в вашому лідгені. Дуже швидко працює. При реєстрації у вас є 100 безкоштовних лідів, які ви можете протестувати. В принципі, якщо ви дійсно плануєте його використовувати, давайте так, і на правах реклами, і на правах дружньої взаємодії з Genius Space, ви можете написати мені в Direct Insta, напишіть мені там: "Саша, привіт, там дивлюсь зараз твій блог по TikTok, хочу там потестувати квізи, там буду радий, якщо даш якийсь промокод". Я дам якийсь купончик, який активує вам там певну кількість безкоштовних лідів. Якщо буде треба, пишіть, допоможу. А тільки не пишіть з трьох різних аккаунтів, будь ласка, фейкових. <laughs> Пишіть з якогось одного. Давайте будемо чесними. Окей, маю надію, тут буду теж вам корисний. Окей, тобто квіз ми з вами створили. Знов таки, ви можете для прикладу створити будь-що, будь-яку сторінку, просто що, бачите, ми знов таки створюємо всі ці події автоматично, їх навіть не треба створювати. І це дуже круто. Але якщо ви, наприклад, працюєте з поганим сервісом, <laughs> або просто у вас якийсь сайт, де нічого не створюється автоматично і вам треба це все створити ручками, вихід, друзі, теж є. Для цього ви переходите в налаштування. В налаштування, знаходите builder подій, ось він, тиснете Setup, налаштувати. І тут вставляєте знов-таки ту сторінку, яка вам потрібна. В нашому випадку, знов-таки, це ось ця сторінка. Ну, це наш квіз. В вашому випадку це може бути просто ваш веб-сайт, на який ви теж поставили ваш піксель. І якщо ви заходите через builder, то у вас з'являється ось таке віконечко, в якому ви можете виділити, наприклад, створити нову подію, наприклад, там button click, тобто клік на якусь кнопку, ну, зрозуміло. І я, наприклад, обираю ось цю кнопочку, тисну далі і обираю, яка подія повинна спрацювати при клікі на цю кнопку. Ну, наприклад, там, не знаю, подія Там add to cart, або там завершення реєстрації, контакт, неважливо. Коротше, щось, що мені потрібно. Можливо, лід, в принципі, знов таки, да, те, що вам потрібно. І тиснути готово. Все. Тепер у вас на цій кнопочці, бачимо, з'явилася ось така іконочка, де типу це значить, що... А, друзі, вибачте, ви не бачите. З'явилася ось така іконочка, тобто це значить, що при кліці на цю кнопку буде спрацьовувати подія Complete Registration. Знов таки, ті, хто працює з Meta Ads, зараз такі, окей, знаємо, знайомо. Тобто принцип той самий. Або ви можете створити не на основі кнопки, тобто не на основі button кліку, а на основі URL. Тобто, умовно, якщо у вас там для сторінки подяки треба створити якусь подію, то ви можете виділити URL і на основі цього створити собі потрібну там, типу thank you page, якусь кастомну подію, або знов-таки ту самий лід. Наприклад, я беру зараз URL, далі тут вказую, просто скопіював цей URL, вставив сюди. Обрав, наприклад, нехай буде лід, ну, або якась потрібна мені подія. І, в принципі, що? Тут не буду брати і цінність, мені це не потрібно, просто ставлю готово. Все, і в мене готова подія, яка буде спрацьовувати кожен раз, коли користувач буде переходити на цю сторінку. Тобто можна так, можна через івент, можна через клік на кнопочку, взагалі неважливо, як вам зручно. Тобто можна, друзі, бачите, зробити так. Знов таки, дуже схоже, як це працює в Meta Ads. Це на той випадок, якщо сервіс, з яким ви працюєте, чи сайт, з яким ви працюєте, не створює автоматично події. Тому що насправді сучасні, як правило, сервіси, вони, ну, хоча б якісь події створюють. Так, окей, протестили, рухаємось далі. Давайте тепер запустимо, ну, саму рекламу, подивимося, як це, що взагалі відрізняється від інших налаштувань. Тобто ми так само тиснемо «Створити нову рекламну кампанію», знов таки переходимо в розширений режим, тобто показати більше можливостей. Клікаю на ось цей напис. Так, давайте я поверну себе назад. Ось так. Підтвердити. Так, і далі ми обираємо так само Lead Generation. Знов таки Lead Generation, мануальне налаштування, далі. Але в чому відмінність? Пам'ятаєте, ми в той раз сказали, що в нас є Instant Form, тобто лід-форми, а є веб-сайт, да, тобто lead gen на основі вашої веб-сторінки. Відповідно, в цьому уроці, да, в цьому відео ми обираємо веб-сайт. Веб-сайт – це будь-що, що знаходиться за адресою, яка не належить TikTok. Тобто квіз, там якийсь міні-лендінг, інтернет-магазин, інтернет-каталог, неважливо, там якась ваша CV-шка онлайн, все що завгодно, там хоч PDF-ка, неважливо, на маю на увазі, яку можна онлайн використовувати. Це все буде веб-сайт. Да? Тому якщо ми генеруємо на стороні, не всередині самого TikTok, це буде у нас лідген на основі веб-сайту. Обираємо веб-сайт. Окей, рухаємось далі. Далі ми обираємо піксель. В нашому випадку це піксель 1, який я створював вже давненько.
І подія, яка мене цікавить, це подія lead. Обираємо. Тут і бачимо, там декілька тестував, але мене цікавить саме лід. Чому мене цікавить саме лід, друзі? Да, важливий момент, можливо, хтось це не зрозумів. Мене цікавить лід, тому що під час тестування подій, да, під час того, як я тестував квіз, при успішній відправці заявки, да, контактних даних, в мене спрацювала подія лід. І саме тому для мене подія лід є ключовою, тому що саме на неї мені треба оптимізуватись, так як це для мене є отримання контактних даних, і це те, що мене цікавить. Тому я обираю саме лід. Знов таки, хочу акцентувати вашу увагу на тому, що коли ви тільки піксель зробили, ось тут буде написано, що він ще не готовий до реклами. Поки тут так написано, взагалі не партеся і не переходьте до налаштувань, тому що будете тільки матюкатися, психувати, тому що ці події не будуть ще підтягнуті. Як тільки тут написано, що все ready, да, типу, готово до налаштувань, окей, тоді налаштовуємо. В іншому випадку не витрачайте свій час. Також ось цей напис «готово до реклами» може з'явитися після десь 3 годин з моменту створення пікселю. Теж майте це на увазі, не психуйте. І коли ви тільки щось потестили, якийсь новий сайт додали пікселі, там квіз, не квіз, неважливо, будь-що, теж не поспішайте, може пройти пару годин перед тим, як ті події, які повинні були спрацювати, з'являться у вас в кабінеті. От, наприклад, тут в мене зараз досі нема події lead, наскільки я бачу. Complete Registration, питання 1, питання 2, да, тут бачу, що тут ще його немає. От, тому якби це нормально, да, тобто не психуйте, не панікуйте, це не ви щось криво налаштували, просто, ну, TikTok трошки довше думає, ніж, наприклад, Meta. В Meta, наприклад, півгодини просить почекати. Хоча на практиці, зазвичай, за 5 хвилин вже все працює. Тут пару годин, ну і вони реально можуть бути пару годин. Окей, маю надію, тут ми розібралися. Тож, обрали піксель, обрали ту саму подію, яка вас цікавить. І тут, друзі, дуже важливий момент. Якщо ви перейдете, наприклад, на якусь іншу ціль, типу, наприклад, навіть Sales, там ці події може взагалі не бути. І ви будете думати: блін, де ця подія ділася? Ні, вона буде працювати тільки, якщо ви заходите в Lead Generation і обираєте там той піксель і ту подію. Тобто саме подія Lead буде працювати в оптимізації саме в Lead Generation. Не треба її шукати десь в трафіку, або десь в сейлзах, да, там, або ще десь. Тобто це саме для цієї цілі. Так, зараз ще думаю, що може вас вибісити під час створення. О, так, ну, <laughs> бани можуть вибісити, звичайно, але тут, на жаль, вже може дійсно іноді не пощастити і вас забанять за якусь підозрілу діяльність. А, до речі, давайте теж про це поговоримо. Чого можуть банити і за чого ще можуть бути проблеми. По-перше, коли ви тестуєте ваш піксель, отак от через Event Builder або просто через тестування, вимикайте завжди адблокери. Тобто, якщо ви використовуєте якийсь віджит, який блокує рекламу там на сайтах, яких ви серіали дивитесь там, чи ще щось, вимикайте його під час тестування в TikTok, тому що він негативно впливає на роботу, в принципі, будь-якого рекламного кабінету, як Meta, так і TikTok, неважливо. Вимикаємо, це такий момент важливий. Друге, зверніть увагу, що якщо у вас є автоматичний перекладач на сайті, зараз так багато хто робить, особливо там ті, хто знаходиться за кордоном. Тобто у вас якийсь умовний Google-перекладач, який автоматично все перекладає. Ви зайшли через білдер подій, те, що ми з вами тільки що робили, виділили якусь кнопочку, але піксель прив'язується до тексту на цій кнопці. І виходить, що цей перекладач вам перевів цю кнопку, там, де, наприклад, було написано Next, а воно привело його далі, і на основі далі створилася подія, на основі тексту кліку на текст далі. Але проблема в тому, що це у вас стоїть перекладач, а не у вашого клієнта. А у клієнта його немає. І, відповідно, клієнт буде клікати на Next, а на Next події немає, тому що вона була реалізована на основі перекладу саме на вашому браузері. І теж таки виникає трошки тупіковий момент, да? Ну, така, насправді, така трохи тупа помилка, але як є, да, така банальна. Треба її теж, ну, просто звернути на це увагу. Да? Тобто я зараз просто проговорю якісь моменти, які я бачу, які виникають там у наших колег, знайомих, тобто хочу завчасно, щоб у вас цих проблем не було, і ви спокійно собі запустились і не зіштовхнулися з цим. Також, якщо ви необережно використовуєте VPN, теж може бути проблема. Умовно, ви почали створювати аккаунт в Україну під VPN, в якийсь момент завтикали, його вимкнули. Вітаю, це прям 90%, що вас забанять. Ну, типу, якщо в моменті ви перемикаєте VPN. Ну, а так, в принципі, все, наче не повинно бути більше ніяких сюрпризів у вас. Окей, ну, я постарався проговорити все, що може так виникнути, ну, типу, ймовірніше за все, так. Окей, піксель обрали, подію обрали. Далі у нас, друзі, всі ті самі налаштування, які ми з вами проходили вже на етапі лідформ. Тобто географія, вік, стать, інтереси, да, тобто ви тут налаштовуєте все, там, відштовхуючись від тих параметрів, які вам потрібні. Але в чому тут наступна відмінність? Тобто, знов-таки у нас три етапи: ціль, група оголошень, тобто налаштування самої аудиторії, і креатив. Ціль ми обрали, зрозуміло, лід. На етапі рівня оголошень у нас оптимізація саме на подію лід. І на етапі креативу в нас виходить, що вже немає типу custom page, да, типу немає якоїсь сторінки типу лід-форми, а є саме веб-сайт. Да, тобто нам треба вставити URL самого квіза. В нашому випадку це клік на ось цей квіз. Просто вставляєте, тут нічого знати більше не потрібно.
І зверніть увагу, що він зараз підтягне нам UTM-мітку автоматично, до речі, такого раніше. Ні, ну як раніше не було. Скажімо так, коли тільки TikTok відкривав кабінет, такого не було. А зараз він вже ставиться автоматично, це доволі зручно, тому що виходить, що у вас на рівні Google Analytics або якихось там інших інструментах, де ви моніторите ваш трафік, на надію ви це робите, у вас будуть дані, що цей трафік був з TikTok. Ну, типу, це доволі зручно. І, наприклад, навіть в рамках квіза, коли цей квіз потрапляє в внутрішню CRM-систему сервіса, в нього теж буде написано типу referrals та типу мітка, що це TikTok. Тобто теж доволі зручно і зрозуміло, звідки цей лід надійшов. А в чому тут відмінність? Да? Та, в принципі, друзі, ні в чому тут відмінності немає, тобто та сама історія з відосами, ну, в нашому випадку ми вже їх тут завантажували. В принципі, тут більше немає якихось там специфічних особливостей, тобто далі принцип такий самий. Завантажите потрібні вам креатив, пишете потрібний вам текст. Знов таки звертаємо увагу на кнопочки і те, що пам'ятаєте, я казав в попередньому відео, що в деяких цілях тут буде більше різних інтерактивних можливостей. Тобто тут можна промокод, щоб висвітлювався прямо ось тут під час показу реклами, відображався цей промокод, щоб він там міг заскріншотити або скопіювати, натиснути на нього, коротше, він перейшов на ваш сайт, ну тобто користувач. Це така можливість затягнути людину на сайт. Тобто тут, в принципі, більше ніяких особливостей немає. Тобто в цілому, ну, зрозуміло, що є моменти, які стосуються всіх цілей, неважливо. Є невеличкі відмінності, наприклад, там на лідформах ми створювали там лідформи, якщо це конверсія на сайті, ми створюємо піксель, тестуємо його і обираємо подію, на яку оптимізовуємось, але в цілому послідовність та сама. Ціль, налаштування аудиторії, креатив, все. Не знаєте, що показувати, зайшли в бібліотеку реклами TikTok, подивились приклади, запустили. Використовувати лідформи внутрішні для дешевих лідів в більш великій кількості або якісь зовнішні сайти, неважливо. До речі, по зовнішнім сайтам. Давайте ще розглянемо таку особливість. Наприклад, у вас сайт на Viblium. Наскільки я пам'ятаю, на сьогоднішній день Viblium не підтримує піксель в плані, в них немає окремого інструменту типу TikTok Pixel. Не можна зайти, наприклад, якщо ви в Viblium зайти в аналітику, там буде інтеграція з аналітикою, з GTM, здається, з Facebook Pixel, але не з TikTok Pixel. І ну, так може бути не тільки з Viblium, а там з доволі багатьма сервісами. Якщо ви зайшли на якийсь там, створюєте на якомусь ресурсі веб-сторінку, куди ви хочете направляти трафік, або у вас, не знаю, там сайт на WordPress, на Drupal, на Magento, не знаю, на чому завгодно, і там немає якоїсь вбудованої можливості простої вставити піксель, що ви можете зробити? Ви можете це поставити, звичайно, через Google Tag Manager. Давайте для тих, кому це може бути актуально, я знов-таки це покажу, це дуже просто робиться. Ви заходите в ваш піксель, да, тобто той, який ми створили, переходите в налаштування.
Далі шукаєте ось такий напис, да, тобто Custom Code Setup, тобто фактично це типу показати весь ваш код пікселя. Вас перекидає на нову сторінку, де якраз ось весь цей код і буде. Ви просто можете клікнути або copy натиснути, тобто він вам копіює весь цей код. Далі ви приходите в ваш Google Tag Manager, і все, що вам тут потрібно зробити, це створити, да, тут я щось тестив, створити новий тег. В конфігурацію тега ви обираєте користувацький тег HTML, просто вставляєте сюди ось цей весь код, який ми з вами згенерували. А в тригери, відповідно, так само, як ми налаштовуємо Google Аналітику, просто тиснете всі сторінки. Да, тобто, іншими словами, при перегляді будь-якої сторінки на вашому сайті, тому що стоїть всі сторінки, буде спрацьовувати ось цей код. А саме буде спрацьовувати подія Page View. Знов таки, як це працює в Meta Ads. Тобто, таким чином, при кожному оновленні сторінки вашого сайту буде спрацьовувати піксель, а значить, він буде бачити всі сеанси, всі відвідування, тобто нічого не пройде без трекінгу TT пікселя. Не забудьте тільки це підписати, щоб не забути, що це за такий страшний код. Да, TikTok, все, і не забудьте, звичайно, надіслати, да, тобто публікувати, щоб це улетіло на ваш сайт, там, на вашу сторінку, неважливо. Тобто таким чином ви можете поставити піксель TikTok через ідентифікатор, дуже простий, найпростіший формат, але не факт, що всі сервіси це будуть підтримувати. Якщо не підтримують, тоді відповідно через GTM, в принципі, нічого складного. Тому, друзі, маю надію, ви для себе знайдете новий канал лідогенерації, якщо ви підприємець, якщо ви маркетолог, в тому числі і новий канал заробітку. Можу побажати вам тільки успіхів, високих CTR, низького CPM, щоб у вас все працювало ефективно. Це знаєте, коли друзі бажають на день народження там міцного здоров'я, а таргетологи високих конверсій, високого CTR і низького CPM. Ну, я тут можу тільки до цього приєднатися. Знов таки, друзі, маю надію, що було для вас цікаво. Дякую і всього найкращого.